Audio Jungle.
Сьогодні у нас адреса, де ми встановлюємо балкон і внутрішню обшивку. А саме це у нас П В Х безшовна вагонка. Конструкції були замовлені в профілі В Д С. Зараз бачимо процес, вже конструкція закріплена, йде процес дерев'яної обрешітки встановлення на внутрішні стіни та парапет. Після того, як вже зробили обрешітку та утеплили, встановили вагонку, як ми бачимо, встановили вже підвіконник, тобто йде процес якраз монтажу, ще не встановили до кінця декілька склопакетів та стулок, але вже стоять всі підвіконники, встановлюються кутники на місця примикання та сушка на стелю. Як ми бачимо, ось так от виглядає, якраз тут, де не встановили склопакет, показуємо зовнішню частину самої конструкції, що тут вже все зроблено. Ну і закінчення робіт інколи відбувається вже дійсно ввечері з ліхтарем. Зараз процес встановлення плінтуса. Встановили, постелили вже лінолеум. Сушка на стелю теж вже встановлена. Ось таким чином закінчуються роботи. Ось так от все виглядає. Склопакети, стулки вже на місці.